Меліса.
Меліса то є взагалі. Випила сьогодні меліси, шахеди літають, а мені хоч би що. Нічого, тільки то, що спати хочу.
Юрко тільки бігає і їх будить. Вставайте, втікайте, вставайте, втікайте.
А мені... Я собі сплю нормально, шахеди літають, хай собі літають, то що то? Я вже каву допила.
Цілу ніч літали дрони над хатою.
П'яту. Туди-сюди, туди-сюди. Стояли з Юрком, відганяли <laughs> двома дулями.
Кучу помідорів потратили.
Я їх не боюся, ні, я не претендую на їхню, як воно, їхнє місце проживання.
Лесь, Миша!
Та Юрій!
<laughs> Від одного слова миша вона <laughs> трясеться.
Я не боюся, мені просто якось так не знаю.
Так, то є низькоросла сливка. Ось така вона невеличка. Врожайна. Що, ти даєш раду, Лесь?
Та даю, помідори є.
Доброго дня, друзі.
Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. У мене все росте зразу, дивіться. І помідори, і приправа, дивіться, бачите? Нарвала помідори, нарвала хрону і вже маю готово, вже можу квасити.
Покажи, які там помідори є.
Подивіться, які гарні помідори. Кущик низенький, але весь обліплений. І так кожен кущ. Хоча в нас тут город не ідеальний, але помідорів повно. Море. І з тієї сторони. На кожному кущі відро помідорів.
Вони є такі пізні трохи. Ще все зелене все.
І ще такі. І ще тут є. Ну, ми, по-перше, що ми пізно садили так само, то ще. Отут от дивись.
Ну там ми пізно садили.
Ми пізно садили. А тут такий кущ навіть не витримав свої сили, він просто лежить. О, скільки помідорів. І приправа, і хрін росте зразу.
Де той куш лежить?
А он лежить.
Ого, впав?
Подивись, подивися, скільки там помідорів, подивись. То що помідори?
Знаю, чи воно достигне.
А чого не достигне, ще тепло?
А то вони жовті, Лесь.
То що жовті, що не помідори?
Диви, щось їсть, бачиш?
Вже слимаки їдять. І тут, дивіться, так само вже не витримав лихої долі, перевернувся.
Це жовті помідори наші, ні? Чи вони перезапилилися?
Тут нема де особливо. У нас в хаті перезапалилось дуже купа, на то поклади.
То не є похожі на наші жовті.
У нас ще якісь.
Наші більш кругліші, а то є з ребрами. Перезапилені.
Угу. Кожен куш. Отут наші ті червоні великі.
Та нічого, хай будуть жовті.
Яся, ти вже додому хочеш? Ось такі вони. Підпори валяться. Все зелені помідори. Будемо квасити зелені. Чері ще є. Ось так вони виглядають. Низькорослі. І куш обліплений. Ну, я побачив сливку нашу довгу, перцевидну. Ось така вона. Сливка. Що значить пізно посаджені помідори?
Яся, що ти ходиш по грядках?
Що тут, кавуни ще є?
Так, в тому хабазі є кавуни. О, подивіться, який кавунчик. О, кавунчик один, там ще є багато кавунів.
Тут ще десь кавуни є.
Тільки вони, їх не видно.
Там я тут бачу, кавун є.
І там є кавун, там є кавун.
Кавуни теж треба скорше садити.
Тут оплітало все.
А во він є той кавун. То один кавун, то другий кавун. Ще десь третій був.
Там є кавун, ще в тому широко.
Такі зелені, їх зовсім не видно.
Хабазі.
Десь тут він був. Добре, треба щось робити. Доброго ранку, друзі. Це вже в нас ранок. Ну, привітайся, привітайся.
Доброго ранку, друзі, якщо це можна назвати ранком після сьогоднішньої ночі. У мене організм сьогодні не працює зовсім. Помідорів тьма.
Вчора в нас було полювання. Ось таке. Тут ще відро, ящик.
І в підвалі два відра.
Я і забув за них.
А хто то буде сьогодні робити? Тільки чері. Яся, будеш допомагати мені? Будеш? Яся. Я вже каву допила.
Цілу ніч літали дрони над хатою.
П'яту. Туди-сюди, туди-сюди.
Стояли з Юрком, відганяли <laughs> двома дулями.
Кучу помідорів потратили.
Помідорами кидали, а воно літає і літає, як скажене. Що то таке? Що?
А Яся від страху під себе робила. Та?
Та Яся.
Малесенька наша.
Налякана була. А як у вас? Чи літали дрони над вашими головами?
А де би сиділи?
У цілій Україні.
Що то є, кетчуп?
То я роблю сік. То я позбирала чері, такі подушені, потріскані чері, ціла купа була, ціле відро. І треба з них зробити сік просто. Тут в мене чері, так, все мені треба витягувати. Мені треба вже виймати. Баночки вже в мене.
Вижени Ясю перше.
Яся, іди. Яся, проходь. Баночки вже в мене закінчилися. Я закручую тепер все підряд. Які є, такі і закручую. Такі гарні черіки будуть. Не впадь там відро за тобою. І роботи в мене сьогодні на цілий день ще, напевно, на завтра залишиться. Тому що ми збирали тільки ще на городі, позбирали, а ще в парнику позбирали, а ще нам потрібно позбирати на городі. Тут в нас під хатою.
Збирала на городі, а що нам треба на городі позбирати?
А ще на городі тому тут треба позбирати.
То в нас город такий таємний.
Та, то є потаємний город. Ті кришки я буду перевертати, тому що кришки є мої старі вживані. Не знаю, як вони себе будуть поводити. Кришок в мене вже нема і банок.
Я знаю, де є банки.
Не треба мені приносити, мені вистачить. Я хочу їх.
А ти не кажи, що нема.
Наступний рік я вже не буду закручувати стільки. Бо не буду стільки садити помідорів.
Бо не буде війни.
Бо не буде війни, так. О, дивіться, які гарні.
Роблю в солоденькому маринаді. Додаю різні трави. І вони виходять різних смаків, дуже смачних. Ось ще стільки набрала. І такі баночки в мене, і такі. А тут в мене вже великі коники. І зараз добавлю ще такі черіки, ті, що у нас ростуть на тому вазонкові. Хоча у нас в парнику ще є чері, а я в парник не хочу йти. Я вчора ті чері рвала цілий день. То був останній рік, коли ти садиш чері. Ти зрозумів? Ми вже одного року садили. Я знову забула, що таке гроно висить так. Якщо там зрізав гроно, то нормально. Висить гроно, пару червоних, решта зелені. Як його обривати? Ти тако сидиш і так їх обриваєш півдня. В тих хащах, то воно по мені різні таракани лазять.
І миші.
І миші.
Вона мишей боїться, щоб ви знали.
Залізу в кущі, а там воно лазить, все повзає.
І дракончиків.
Я їх не боюся, я просто не люблю, як вони мені повзають десь.
Ти так не заявляй, бо я як колись тебе признімлю, як ти від миші втікаєш. І скачеш на присипки.
Та кришка погана. Ні? Не погано. Побачимо. Я їх не боюся, ні, я не претендую на їхню, як воно, їхнє місце проживання. Тільки то, що нам коти приносять, то дуже інтересно. Принесуть миш, покажуть мені і пустять в хаті. А я тоді боюся ходити по тій хаті.
Угу. Призналася.
<laughs> Я миш вже тиждень ловила. Там коти її самі винесли.
Лесь миша?
Та Юрій!
<laughs> Від одного слова миша вона <laughs> трясеться.
Я не боюся, мені просто якось так не знаю.
То так як наша Яся боїться шахедів, дронів.
Шахедів, походу, всі бояться. Не тільки Яся. Так, вилила.
І тримбульку свою нарвала.
Буду сушити. Трошки мені підсохне і буду сушити.
То тримбулька, то є шніт. Цибуля шніт.
Але вона так само називається тримбулька, там пише. Шніт тримбулька. Так що я трибулька.
Трибулька.
Так. Вона така, до речі, дуже, дуже гарно виходить, потім дуже смакує до всього такого вона. Бачите, підсушується, я кусочками поріжу в духовку. І такі вона виходить, отаке. Ну, там у мене карточка від шклерозу, цибуля.
Трибуля.
А то в мене знов трав нарвала.
То чебрець?
Тут чебреця нема.
Материнка, та?
То материнка. То є, як воно? Я забула.
Петрушка.
Яка то петрушка, то є не селера і не петрушка, то є любисток.
Селера. Любисток.
То є базилік, такий і трошки червоного. Саме, то є м'ята. М'яту хочу таку посушити цілими такими листочками. Потім додати собі в чайок. То гілочки, вони так само підсохнуть. Я їх використаю на щось. То в мене селера така трохи прижовтіла. Також. І цибуля, і малина. А то що? А, то меліса.
Меліса.
Меліса то є взагалі. Випила сьогодні меліси, шахеди літають, а мені хоч би що. Нічого, тільки то, що спати хочу.
Юрко тільки бігає і їх будить. Вставайте, втікайте, вставайте, втікайте.
А мені... Я собі сплю нормально, шахеди літають, хай собі літають, то що то?
Що має бути, то буде, ні?
То і так буде, то що мені то? Ти думаєш, як шахед впаде на хату, то там нам в підвалі нічого не буде, чи що? Боже.
Дуже багато в тому році є ось таких деревих горішків. Там ще один є. З диркою.
Отвором.
Так, з отвором. Не оброблялося
І можна обробляти.
інсектицидами.
Я ще закладу собі баночку. Такими маленькими, гарненькими. Що будуть банки пустувати? Правда? І ще буду квасити помідори. А тепер от решту це все, що в мене є, я буду квасити. Крім отаких маленьких. На городі також нарвали таких черіків. Як побачила чері, чуть в обморок не впала. Десь на городі також там є чері. Ну наш нам стільки тих чері.
Ті добре підуть на засолювання.
Так, будемо солити. Маю що, маю відра. У мене вже і 3-літрові бутлі закінчилися.
А це то є ті, що ми мали такі великі, у нас під хатою ростуть.
Так, то я буду робити сік з них. Вони м'ясисті, вони дуже смачні на сік. І ще мені треба лечо зробити, ще порцію одну.
Дуже нагадує той помідор амішів. Такий самий в розрізі. І зверху похожий. Дуже похожий.
Він добре є м'ясистий.
Даже має таку зеленкувату ту, як помідор амішів.
Так. Ще 2 хвилинки і будемо забирати.
Ця сливка така гарна, кущова, низькоросла.
Ну, багато помідорів є на городі. Хоча там у нас город заростає, там дуже багато хрону є. І той хрін на весну ми перерізали, тим дискував ти чи що робив, перерізав. Коротше, корені хрону подрібнили, і тепер той хрін є по цілому городі, він всюди росте. Отакою так просто застеляє. Зі всіх сторін він виростає. Скільки б я не полола, все рівно хрін виростає. Але при чому хрін росте, але помідорів море є, правда? Помідори. В хащах кавунів пару є. Невідомо, коли вони достигнуть ті кавуни.
Та хай собі там стоять до осені.
Та хай стоять там тих. Цей. Селера гарна є, дуже гарна селера. Якщо слимаки нам її не покоцають, <laughs> не погризуть. Якщо слимак починає гризти селеру, зразу вона починає гнити. Так що город такий досить непоганий. Якщо б був би не зарослий, було б все в порядку.